Вони стійко тримаються всі ці 13 місяців повномасштабної війни і кожен на своїй службі гідно виконують свої обов'язки. Міністр оборони України Олексій Резніков, перебуваючи з робочим візитом в Харкові, вручив державні нагороди ряду харків'ян, які щодня працюють задля перемоги.
Відчуваю велику подяку. Це нагорода не особисто моя, це нагорода всього мого колективу. Ми працюємо в енергетиці, ми її відновлюємо з самого початку вторгнення у нашу країну. І ми працюємо, я думаю, ми все переможемо, ми всіх переможемо. І ми завжди були попереду, і мій колектив самий найкращий, і харків'яни будуть завжди зі світлом. Ми це обіцяємо.
Я очень благодарен ему, что посетил наш город, за то, что оценил нашу работу, ту, которую мы проделаем. И начиная с начала войны, наше предприятие ежедневно находилось на боевом посту. И везде, где что бы ни происходило, где какие прилеты, мы в первую очередь с МЧС продолжали выполнять работу, те, которые связаны с нашим профилем. Приезжали, обеспечивали подъезды для пожарной службы, а также медицинской службы, чтобы своевременно оказывать помощь пострадавшим.
Медаллю «Золотий тризуб» міністр оборони нагородив і харківського міського голову. Ігор Терехов міністерством відзначений за всебічну допомогу під час збройної агресії Російської Федерації проти України, співпрацю зі Збройними силами України, патріотизм та активну громадянську позицію.
Я пишаюся харків'янами і мешканцями області, не тільки міста, тому як ви тримаєте стрій, тому як, незважаючи на і обстріли, і на спробу зіпсувати життя, життя продовжується. Навіть сьогодні, заїжджаючи зранку в місто і бачачи кількість автотранспорту на вулицях, це відчувається, що є подих життя в Харкові, люди повертаються, я це бачу, я бачу по людях-пішоходах, які зранку йшли на роботу. І головне, що обличчя, люди посміхаються, люди з нормальним таким поглядом, знаєте, очей. Це говорить про те, що Харків не здався, не здасться і все буде Україна.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь. Новини Харків.